З лексики президента зникло слово «перемога». Мені було соромно за такий, ну, такий відкритий, відвертий цинізм, який висловив президент. І НАТО, і віддайте нам ядерну зброю. Ну, це дитячий садок.
Ми будемо говорити про інтерв'ю, яке президент Володимир Зеленський дав британському журналісту Пірсу Моргану. Дуже багато тез було озвучено, і насправді у самому телеграм-каналі Зеленського вони навіть так дуже, дуже зручно посортовані тематично. Я, напевно, так це опишу. Але все одно мені здається, що тут варто дещо заглибитись і проаналізувати більш предметно. Для цього ми запросили до етеру професорку та докторку політичних наук Лідія Смола з нами на зв'язку. Пані Лідія, я вітаю вас в етері.
Я вітаю вас, пані Єлизавето.
Скажіть, будь ласка, для вас, як для фахівчині в галузі, наскільки ось такі інтерв'ю є показниками того, що щось відбувається, і взагалі на кого вони спрямовані? Це швидше просто підтримання такої певної медійності, тому що очевидно, що президент Зеленський затребувана медійна особа у світі, чи це також отой спосіб, шлях, канал, яким також можна комунікувати і передавати певну, певним чином інформацію?
Звісно, що це прекрасний спосіб комунікувати з світовою елітою, це прекрасний спосіб формувати потрібні наративи, тобто формувати потрібні рамки, в яких, через які буде, будуть наші союзники чи наші вороги сприймати наші дії чи попередження. Тому це є прекрасний формат. Більше того, ба більше я скажу, що попри те, що Пірс Морган, він має таку доволі, ну, скажімо так, специфічну методику взаємодії з своїми інтерв'юєрами. Так, ну, можна згадати там, як він висловив своє ставлення до а, ме, е, дружини принца а, Меган, так, коли він...
Меган Маркл, так.
Так, Меган Маркл, коли він так висловився про неї дуже негативно, чи коли він просто з етеру погнав російського пропагандиста. Тобто він дозволяє собі те, що умовно можна назвати, виходить за рамки стандартів бі бі сі. Але він протягом трьох років повномасштабного вторгнення дуже чітко демонстрував свою проукраїнську позицію. І я би тут сумом говорила б в цьому інтерв'ю, що часто цей, Журналіст, знаєте, скажу так, з викладацької сфери, буває, що викладачі пробують витягувати студентів, ну, тобто, щоб вже зовсім там не, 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 не йшли вони на цю додаткову сесію, а щоб вони щось там відповіли на це питання, щоб можна було поставити мінімальну оцінку. Тут в мене такий а, нам, нам великий сум були часом відчуття, коли а, журналіст там перепитував і ставив питання, підігруючи президенту, щоб президент мав можливість сказати речі, які зараз є, ну, вкрай на часі. Тобто,
А про що це свідчить для вас? Як би ви це описали?
а, ну, я почну з того, громадянином якої країни є Пірс Морган.
Це що?
Він британець. І Британія протягом трьох років постійно і дуже дієво демонструвала, наскільки Британія зацікавлена в перемозі України. Власне, не просто надавала підтримку, а зацікавлена в перемозі була України. Тому тут Морган, власне, демонстрував цю підтримку, мабуть, із симпатії там, чи під, до України і спроби надати можливість Зеленському висловити ті меседжі, ці наративи, ще раз я скажу, які могли би Україні допомогти. І тут потрібно сказати, що тут е, були, і тут вкрай сум викликало це інтерв'ю. Я аналізую інтерв'ю, виступи президента протягом всіх, всіх трьох років, та не тільки, а і до того, ну, як, як матеріал для дослідження, як інструмент демонстрації того, як можуть політики оперувати тим, що називається мовою політики. І е, якщо перші інтерв'ю на початку повномасштабного вторгнення, вони справді були сильні, вони посилали ті меседжі, які нам були вкрай потрібні, тому що слово в політиці, міжнародній політиці багато значить. Тому що політики, які чують те, що говорить очільник України, а чують і їхні виборці, і вони також приймають рішення не тільки за лаштунками. А у цьому інтерв'ю було декілька речей, де, м'яко кажучи, можна було говорити, викликало і сум, і навіть певний подив. Щодо загальної картини, якщо б ви спитали, що, на кого було би спрямовано це інтерв'ю, то тут я би бачила декілька аудиторій. Однією з цих аудиторій є і Україна, і Росія, і, безумовно, наші союзники. Це чого не було в інтерв'ю і що повинно було би бути обов'язково президента воюючої країни. Президент жоден раз, я двічі переслухала це інтерв'ю, він жоден раз не сказав «перемога». З лексики президента зникло слово «перемога».
А, ну, ми можемо взяти, я не буду проводити паралелі, хоча виборчі кампанії Зеленського проводилися паралелі там з президентами, так, з президентом Рейганом, але чи згадували президента Черчилля, але я дивлюся ті ж промови, важкі часи того ж президента Чер... того ж прем'єр-міністра Черчилля, і там навіть важкі часи говорилося про те, що ми йдемо до перемоги. А тут, якщо виділити, якщо зробити такий короткий контент-аналіз його виступу, то тут була фраза «Україна готова до закінчення гарячої фази війни». Україна готова, от я беру цитату, Україна готова а, до а, мирних перемовин. Дуже багато було моментів, бо які, ну, я би навіть говорила, мені було соромно за такий, ну, такий відкритий, відвертий цинізм, який висловив президент. В виступи президентів, виступів лідерів країни, особливо в умовах війни, розбираються до деталей, до кожного слова. Коли президент говорить а, про те, а, наприклад, говорить про те, а, що, а, ну, от зараз знову вам а, скажу цитату, а, мене обрали сімдесят три відсотки мого населення України. Ну, в нас ще немає, на щастя, і думаю, не буде монархії, так, мого населення України. Але це цитата, яку десь підхоплять і можуть використати. Ну, напевно, найжахливіше це двічі, я передивилася, двічі було а, сказано про те, що Сполучені Штати надали п'ять-шість мільярдів підтримки українцям-біженцям напряму, а треба було дати це в бюджет, а українці вивезли тридцять п'ять мільярдів за кордон в перший рік війни. Він двічі про це сказав. Ну, я вважаю, що це дуже цинічно, тому що е, однією з умов, е, однією з пояснень, чому українців не попереджали, чому так багато мирного населення загинуло, хоча розвідки попереджали президента і попереджали е, офіс президента е, про те, що готується напад, то е, Зеленський говорив, що ми не попередили, щоб не було паніки. А тут ми говоримо про тридцять п'ять мільярдів. Взагалі, звідки така цифра? Тому що дуже багато було цифр, які він не пояснював. Він не пояснив.
Пані Лідія, я би ще хотіла, мушу вас перебивати, тому що у нас вкрай мало часу до кінця етеру, три хвилини.
Я би відзначила, я би...
Я, я хочу, я хочу поставити запитання з приводу того, як ви оцінюєте, тому що мені суб'єктивно здалося, що у навіть цих цитатах, опублікованих у телеграм-каналі, дуже багато стосується саме НАТО. І таке враження, що президент постійно б'є ніби в одну точку.
Так.
Чи це теж певний сигнал щодо позиції чіткої України, тому що інша сторона експертів говорить про те, що насправді не може йтися наразі про членство України в НАТО, і це така спроба ніби підсвітити цю тему.
У президента була цитата: «НАТО – це найдешевший варіант». Ну, тобто, як на мене, можна було говорити про НАТО як структуру, яка захищає цінності демократії. Президент мав би говорити, а не про те, ще одна цитата, знов-таки в контексті НАТО. Він говорить, якщо припине допомога Сполучені Штати, її припинуть інші союзники, і Україна втратить шістдесят відсотків. Так, от вона тридцять, а так втратить шістдесят відсотків. Тобто, звідки такі цифри? Чому говорити? Чому зразу приймати рішення за наших союзників? З приводу НАТО, ну там не тільки, там і НАТО, і віддайте нам ядерну зброю. Ну це дитячий садок. Ну як це? Віддайте нам ядерну зброю. А, так не говорить очільник країни. А е, все інтерв'ю говорить про готовність Зеленського до перемовин. Він каже про те, що він готовий сісти. Він є вбивця, він є там злочинець, але він, е, Зеленський готовий.
Терорист.
Терорист, але він готовий сісти за стіл перемовин. А тут я не бачила слова «я готовий», «я беру відповідальність», «я, е, ми будемо захищати». Україна є форпостом. Тут мало би сказати слово, коли припинуть, як сказав, бо йому робив дуже багато посі, пасів таких, так, і на які можна було б гарно відповісти журналіст. Тут він працював абсолютно на стороні Зеленського. Тут не було якихось таких каверзних питань. І можна було би сказати, якщо вони припинять, то всі у світі повинні зрозуміти, що через п'ять-сім років українські школярі будуть, а вже Росії є ця ДОСААФ, Юнармія і так далі, українські школярі одягнуть російську форму і підуть вбивати поляків, румунів, а то й французів і німців, тому що їх буде індоктриновано ідеологією рашизму. Що це є, що не питання а давати, не давати зброю, приймати, не приймати в НАТО, що війна в Україні – це війна світу демократії і світу тоталітаризму, авторитаризму, що питання війни, яке затягнулося, повинно стати питаннями, а питаннями однозначними допомоги, що немає альтернативи.
І ви цього не побачили в цьому інтерв'ю, це не було проговорено.
Оце повинно... Ну, назвіть мені цитату. Я не бачила цитату. Я бачила цитату, що Путін не може зупинити, бо він боїться свого населення.
Угу.
Я не бачила, що Путін, я аналізую російський простір. А мови про те, що ми сядемо за стіл перемовин і повинні дати гарантію, а гарантію не повинні дати, там не було чітких меседжів, які можна було би взяти як позицію України. Там було перекладання на Америку, знаєте, хай дорослі порішають. Там не було дуже ключового моменту, а, щоби показати, що ми готові боротися, скільки нам буде наснаги.
Державний прапор України піднято!
Щойно почався обстріл градами.
Можете сфоткати план перемоги.
Ой, давайте, давайте.
Поруч неподалік десь два-три каби прилетіло. Відчуття таких ще не було.
Мене цікавить питання щодо так званих прихованих виборців.
Я би ще хотіла зупинитися на цьому моменті і його все-таки пояснити.
Саме тому важливе національне законодавство, впровадження успішних практик інших країн світу тут у нас.